В останню дорогу провели трьох мешканців Луцької громади. Чоловік поцупив два авто, щоб ремонтувати своє. Луцька громада передає захисникам усе необхідне. Як постояти за себе, вчили на курсах самооборони. В ефірі телеканалу Аверс підсумковий випуск новин на часі середи 5 квітня. У студії працює Марія Петручик. Мирного вечора. Volyn знову зустріла полеглих героїв. По обіді до Луцька прибув черговий екіпаж місії на щиті, що повертає додому загиблих на війні захисників. Жалобний кортеж проїхав через усе місто до Волинського обласного бюро судово-медичної експертизи, що на вулиці Стефаника. Про дату, час і місце поховання кожного військовослужбовця повідомлять додатково. Литовицька громада у скорботі. На війні з Росією загинув мешканець села Литовиж Сергій Нерода. Герою було 37 років. Захисник поліг 27 квітня минулого року унаслідок ворожого обстрілу біля селища Ямпіль Донецької області. У загиблого військовослужбовця лишилася неповнолітня донечка. Завтра, 6 квітня, Сергія Нероду зустрінуть удома. Чин поховання відбудеться у храмі Введення Пресвятої Богородиці села Литовиж. Останній спочинок захисник знайде на сільському кладовищі. Завтра, 6 квітня, Луцьк прощатиметься ще з двома героями – Романом Наумиком і Сергієм Федіним. Роман Наумик загинув 6 березня під час виконання бойового завдання біля села Площанка Луганської області. Йому назавжди буде 51 рік. Лучанин Сергій Федін поліг 1 квітня біля селища Хромове Донецької області. Захиснику було 54 роки. Чин похорону почнеться завтра об 11 годині у кафедральному соборі Святої Трійці. Вічна слава полеглим героям та щирі співчуття їх рідним. Сьогодні у кафедральному соборі Святої Трійці відспівали одразу двох захисників України. Родина, друзі та громада Луцька прийшли вшанувати пам'ять Олега Хрищука і Тараса Брайловського.
З початку війни тисячі захисників та захисниць йдуть на фронт захищати батьківщину, не вагаючись, ризикують найціннішим – своїм життям.
Сьогодні і в нашому суспільстві вже складується така думка, що хтось повинен йти робити за когось щось. І ми задаємо собі питання, а чому? Чому мій син, чи мій чоловік, чи мій брат йде і робить, а хтось цього не робить? І знаходиться тисячу причин, тисячу відмазок. Чому? Тому що керувався в своєму житті правильними принципами. Тому що він любив, і заради тих, кого він любив, жертвував найціннішим.
Життя Олега Хрищука обірвалося 1 квітня на Донеччині в районі населеного пункту Хромове. Герой ніс службу в гранатометному відділенні.
Це наш сусід, мій земляк, <clears throat> дуже світла, радісна людина, дуже добра, працьовита. Шкода, що такий молодий чоловік пішов з життя. Ну, він не міг ніяк. Він був патріотом, був дуже світлою, хорошою людиною.
Однокласники Олега прийшли востаннє з ним зустрітися.
Бачите, така вийшла в нас зустріч в цьому році. У нас 25 років, як ми закінчили школу. І така зустріч вийшла в нас на його похорони. Пам'ятається нам завжди приємною, дружелюбною, хорошою, щедрою, мудрою людиною. І дуже шкода, що так життя закінчується у наших хлопців, які є самими найкращою нашою елітою. І що так складається життя, що саме ту еліту забирають деспоти нашого народу.
Тарас Брайловський також загинув на Східному фронті. Разом з своїм побратимом Олександром пішов на війну добровольцем.
Мій був побратим, я з ним разом служив, я поїхав додому, його не стало. Що вам ще сказати? Хороший був хлопець.
Для пані Світлани Тарас був як член сім'ї, допомагав в побуті та життєвими порадами.
Це хлопець був, який жив саме так, як повинен жити чоловік. В трудну минуту він для наших дітей був як другий батько. Він допомагав виховувати. Моїй дочці був підлітковий вік, він слідкував, з яким хлопчиком зустрічається. Може, це не хорошо говорити. Він ремонтував нам в хаті все. Він говорив, Вдов і дітей обіжати не можна. Це була настільки світла людина. Для мене це, я, як вам сказати, я втратила члена сім'ї.
Загинув герой, прикриваючи в бою свого товариша.
Тарас — це мого чоловіка побратимий. Напевно, що він його і виносив з окопів. Він не пам'ятає, і не це. Чоловік сказав, що в грязі всі були в крові. У мене чоловік там же саме, де й вони. І от я прийшла по просьбі чоловіка попрощатися.
Поховали героїв Тараса Брайловського і Олега Хрищука на місцевому кладовищі у селі Гараджа.
Співчуваємо сім'ї, родинам. Дуже хочемо скоріше перемогу. Дуже шкода, що такі молоді, гарні хлопці йдуть на той світ. Вічна пам'ять.
Юрій Куцик, Дмитро Кудик для новин на часі.
Цього дня 20 років тому втратила чоловіка, а сьогодні поховала другого сина. Мати загиблого героя Ігоря Дзіха так і не дочекалася повернення найріднішого з перемогою. Віддати останню шану загиблому захиснику прийшли до храму в рідному селі Полонка багато тих, за чий спокій і мир поклав життя Ігор Дзіх.
Небесне військо поповнило ще одним волинським героєм. 46-річний Ігор Дзіх пішов захищати країну добровольцем. Спокійний, позитивний, він був правдолюбом. На жаль, так і не створив родину. 1 квітня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Хромове Донецької області ворог нахабно відібрав його життя.
Він мав таку смирену душу. Він мав таке тихе серце. Але коли прийшлося стати на захист батьківщини, Бог великою силою волі зобов'язав його, і він не злякався. Ми сьогодні всі оплакуємо в його особі всіх наших воїнів-героїв, захисників і захисниць. І ми просимо Бога, щоб Господь змилувався, щоб зупинив цю страшну агресію.
Це вже четвертий загиблий з села Полонка Луцького району. Священник звернувся до людей, аби ті пам'ятали кожного загиблого та підтримували родини, які втратили своїх синів, чоловіків, батьків.
Пролив невинну кров за нас і з вами. Це наш герой, як і попередній герой Вадим, як попередній герой Діонісій, як попередній герой Юрій, четвертий уже. Наш герой розрахувався за нас з вами своїм життям. Дорога мама, я щиро приношу вам від імені всього собору священиків співчуття Ви мама героїня.
Побратим загиблого пригадує Ігоря як спокійного та врівноваженого чоловіка, який після повернення мріяв створити родину.
Він доброволець, сам пішов, служив. Відповідальний був хлопчина, чоловік, хлопчина. Завжди, що не скажеш, він завжди виконує, він слухався. Дуже любив спорт. Він віджимався. Щоб, якщо ви розуміли, він за один підход міг зробити 1000 віджимань від підлоги. Ми взагалі були в шокі. По його тілі, такий маленький, худенький, але на Ігоря, ну, дуже любив маму, дуже сестер поважав.
Запам'ятався він хорошою, спокійною людиною, товариською достатньо, яка завжди приходила на допомогу. Патріотизм в ньому був помітний ще під час навчання. Він, відчувався в нього такий патріотичний дух в Ігорі. Прийняв рішення і вирішив на захист батьківщини. Це шкода.
Пам'ятати про подвиг та підтримувати бідну матір, яка втратила свого рідного захисника, наразі обов'язок тих, за чий спокій і віддав життя Ігор.
Щоб люди не забували і держава не забувала. Бо її треба підтримка.
Поховали Ігоря Дзіха в рідному селі Полонка. Вічна шана усім загиблим героям. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
У селі Озеро Луцького району двоє дітей отруїлися продуктами горіння. На вулиці Олексюка в одній з осель задимів твердопаливний котел. Потерпілі діти 1 та 2,5 років. Швидкою їх доставили до Волинської обласної дитячої лікарні. Подробиці у наступних випусках. На шляху до Білорусі прикордонники спіймали на гарячому агента Російської Федерації. Біля державного кордону виявили підозрілого чоловіка без документів. У нього знайшли планшет і записник з інформацією про військові частини Сил оборони України, а також 4 тисячі євро. Як виявилося згодом, громадянин фігурує у кримінальних провадженнях проти основ національної безпеки України. Агент збирав інформацію для ворогів, ну а потім мав намір поїхати до Білорусі. Зловмисника затримали, а надалі його маршрут плануватимуть компетентні органи. 3400 гривень штрафу заплатила директорка школи за те, що взяла родичів на роботу і навиписувала їм премій. У Волинській обласній прокуратурі зазначають, що йдеться про заклад освіти, який підпорядкований Рожищенській міській раді.
Там директорка видала та підписала накази про прийняття на роботу своїх родичів, ну а згодом видавала накази про виплату їм премій. У суді її визнали винною в адміністративному правопорушенні, пов'язаному з корупцією, і призначили штраф 3400 гривень. Штраф директорка уже сплатила. Ну а посадовицю Нововолинської міської ради судять за службову недбалість. У Волинській обласній прокуратурі зазначають, що посадовиця наприкінці 2020 року під час проведення розрахунку з комунальним підприємством підписала платіжні доручення на оплату послуг за завищеними тарифами. Такі дії призвели до того, що з бюджету зайво сплатили 380 тисяч гривень. У прокуратурі інформують, що йдеться про головного бухгалтера централізованої бухгалтерії управління освіти виконавчого комітету Нововолинської міської ради. Триває досудове розслідування. Нарубав дерев на 400 тисяч гривень, щоправда, незаконно, принаймні так стверджують в прокуратурі. Жителю селища Цумань оголосили підозру у незаконній порубці. Той, за інформацією слідства, 17 лютого цього року зрізав на території Цуманської пущі велику кількість дерев. Шкода заподіяна державі чималенька – 400 тисяч гривень. Коли у суді вирішувалося питання про накладення арешту на зрізане дерево, то чоловік надав суду липові докази, аби підтвердити законність порубки. Ну і тепер чоловіка судять за незаконну порубку і надання завідомо неправдивих доказів суду. В прокуратурі зазначають, що чоловік раніше вже притягався до відповідальності за інші правопорушення. Вкрав два автомобілі Audi A6. Одну поцупив у Луцьку, а іншу у Ковелі. Ніби для того, щоб ремонтувати свою машину. Чоловіка знайшли і вже судили. Як його покарали і чи багато на Волині автомобільних крадіжок – далі у сюжеті. Чоловік викрав автомобілі просто біля житлових будинків. Сталося це 2 роки тому. Спокусився не на новенькі автівки, поцупив старіші моделі Ауді на іноземній реєстрації, зламав замок металевою викруткою. Як вказано у матеріалах справи, ціна однієї машини на той час була близько 27 тисяч гривень, іншої – майже 60. Уже рік як обвинувачений мобілізований до армії. Сьогодні у суді визнає вину і кається.
Так, це я зробив цей злочин, я визнаю свою вину. Я повністю покрив всі витрати потерпілих, В них до мене немає ніяких претензій абсолютно. Скоїв цей злочин, і я хочу виправитись. Тим більше зараз я перебуваю на службі вже рік, ніяких правопорушень нічого не скоював. Маю на вихованні трьох дітей малолітніх.
Чому 2 роки тому пішов на злодійський промисел? Нібито хотів відремонтувати свою автівку після ДТП. Принаймні так вказано у вироку першої інстанції. Згодом чоловік повністю відшкодував потерпілим завдану шкоду. Прокурор же переконаний, що роком раніше підсудний нібито викрав ще одну машину – Volkswagen Passat. Її знайшли на Житомирщині уже в розібраному стані. На досудовому розслідуванні свідки давали одні показання, а вже в суді – інші.
Ці всі показання, верніше їх зміна в судовому розгляді, вони свідчать про те, що всі ці особи певним чином <clears throat> причетні до реалізації автомобілів, тривалий час займалися даною діяльністю, і їх показання фактично надані в ході судового розгляду були тільки спрямовані на те, щоб уникнути будь-якої відповідальності за вчинення даного кримінального правопорушення.
Сам підсудний свою причетність до викрадення саме «Фольксвагена» заперечує. Каже, що свідка налякали.
Він це пояснював, що його там налякали працівники поліції, там казали: пиши, бо так треба. Потім він зрозумів, що він вчинив неправильно, дав другі покази.
Суд першої інстанції присудив чоловікові умовний термін. В апеляції прокурор просить реальне ув'язнення. Крадіжок транспорту на Волині цьогоріч дещо поменшало. Від початку року їх було 6. Вкрали 5 автівок і один скутер. Здебільшого у Луцькому та Ковельському районах. Усіх злодіїв знайшли. Максимальне покарання за автокрадіжку може бути аж 12 років за ґратами.
В Цумані вкрав чоловік фуру, але далеко не заїхав, зупинив наш наряд групи реагування патрульної поліції. У Луцьку був випадок, чоловік залишив заведеним свій легковий автомобіль іноземного виробництва і пішов в магазин, повернувся, машини нема, але цей чоловік, який сів за кермо автомобіля, заволодів транспортним засобом, не дуже далеко від'їхав, бо вчинив дорожньо-транспортну пригоду.
За аналогічний період минулого року крадіжок авто було втричі більше – 18.
Із них лише половина, станом на минулий рік була розкрита. Звичайно, що загалом розкрито більше 70%, і ці ж справи розкриваються і в наступних роках.
Зараз підсудному скажуть, що з ним буде далі – залишиться в армії чи сяде до в'язниці. У чоловіка на очах сльози.
До відбуття 5 років позбавлення волі.
Колегія суддів за мить дає йому умовний термін.
Звільнити від відбування призначеного покарання з випробуванням, якщо він протягом 3 років не вчинить нового злочину і виконає покладені на нього обов'язки. Врешті вирок залишити без змін.
Олена Лищук, Дмитро Кудик для новин на часі. 5 позашляховиків, спеціалізований одяг, квадрокоптери, тепловізори та ще багато необхідного військовим для перемоги над окупантом. Усе це найближчим часом відправлять з Луцької громади.
Забезпечення військових сучасною технікою, автівками та необхідним військовим спорядженням є запорукою успіху в бою. Щоразу, згідно запитів військових, збирається чергова допомога на передову. На позачерговій сесії Луцької міської ради з бюджету було виділено 5 мільйонів гривень, щоб підтримати волинських бійців 100-ї бригади, серед яких багато мешканців і Луцької громади. Уже найближчим часом військові з 53-го батальйону 100-ї бригади отримають необхідну допомогу від лучан.
Вартість автомобілів, які стоять позаду нас, це 5 автомобілів, вони придбані за кошти працівників Луцької міської ради, які вони здають як на денний заробіток, становить близько 1 мільйона гривень. Все інше обладнання – це квадрокоптери з тепловізорами, це зарядні станції EcoFlow, станції зв'язку Starlink, тепловізори, тепловізійні приціли, рації, тактичні навушники, тактичні рукавиці, тактичні окуляри, інші речі придбано за бюджетні кошти, і вартість цього всього становить близько 5 мільйонів гривень.
Один автомобіль, квадрокоптер та тепловізор відправлять до 68-ї бригади. До слова, 5 дороговартісних квадрокоптерів з тепловізором закуплено за кошти закордонних партнерів. Подібна підтримка з початку повномасштабної війни неабияк цінується військовими.
По бюджету багато було виділено в минулому році, багато виділяємо в цьому році, тому підрахувати важко. Щодо тих коштів, які збирають працівники Луцької міської ради, працівники наших комунальних підприємств, установ і організацій, це вже більше 15 мільйонів гривень. Сьогодні допомога є вкрай необхідною, тому що автомобілі, на превеликий жаль, в зоні бойових дій як витратний матеріал. Не так давно ми передавали автомобіль для 100-ї бригади, і ті люди, які ми передавали, з нами зв'язалися, прислали нам фотографії. На жаль, влучив артилерійський снаряд в автомобіль, він повністю знищений. Слава Богу, ніхто під час цього вибуху не загинув.
Допомагати військовим наближати перемогу – обов'язок кожного, хто прокидається на відносно спокійних територіях. Тож підтримка від Луцької громади буде, допоки не настане довгоочікувана перемога. Мирослава Сябар, Дмитро Кудик для новин на часі.
Кожному гарантоване право захищати своє життя і здоров'я. А на заняттях з самооборони можна на практиці відшліфувати навички, які рятують життя. Нині у наш буремний час це як ніколи актуально. На підсумковому етапі такого навчання побували наші колеги та дізналися, що потрібно знати та вміти, щоб не боятися ходити наодинці темними вечірніми вулицями.
Більше 100 учасників вже пройшли 10-денний курс по самообороні. Це гарна можливість поєднати вміння захистити себе та підтримувати належний фізичний стан. Адже двогодинне заняття загальнорозвиваючими вправами та прийомами рукопашного бою тренує тіло і додає впевненості в своїх можливостях. Чи почуваєтесь тепер впевненіше на вулицях, особливо темних?
Звичайно, вже йду, знаю, як правильно скласти кулак, і вже хочеться йти, не дивлячись на те, що там може чекати небезпека.
Основне якісь правила, які винесли з цих курсів?
Основне правило – бігти. Потрібно в першу чергу бігти, якщо вже не вдається втекти, тоді потрібно застосовувати прийоми, але ти ніколи не знаєш, кого ти можеш зустріти, тому краще бігти.
Коли уникнути конфлікту не вдається, потрібно бути готовим дати відсіч кривднику. Які прийоми найбільш запам'яталися?
Найбільш запам'яталося це як перекид робити через себе, виходити з удушаючого. От, ну і як захищатись від ножа.
А можна продемонструвати? Ну, наприклад, уявімо, що це ніж, так? Я от буду, ну, ось так. Здаюсь. Тренують учасників курсу самооборони досвідчені тренери Юрій Семчук та Роман Ковальчук. Декілька порад людям, які потрапили в біду.
Та. Ну, перш за все, я вважаю, що варто в даному випадку, типу, якби тримати дистанцію насамперед. Тобто, якщо ми безпосередньо маємо людину або це декілька людей, тобто дистанція — це одне із того, до чого варто дотримуватися, оскільки якщо занадто близько підійти, то просто ми не зможемо максимально ефективно оцінити свої сили. А от другим етапом це варто було б оцінити свої сили, подивитися відповідно то, хто, ну, якби проти вас стоїть.
Йде назад. Бачите? Його голова ось викручується. І за ногу він цепляється.
Скажіть, будь ласка, що можете сказати про учнів? Бачу, переважна більшість все ж таки дівчат.
Так, у нас всі курси, от шостий вже випуск, але переважна більшість дівчат, тому що дівчата, можливо, фізично мало захищені, почувають себе менш в безпеці, як хлопці. І ми опитуємо дівчат, чому ви приходите на курси, вони кажуть, що в темну пору часу, проходячи через якісь подвір'я, будинок, парк, дівчатам лячно. Але після цих курсів вони мають такі більше впевненість як фізично, так і психологічно.
Майданчиком для тренувань став спортивний клуб козацького бойового мистецтва «Герць». Проводили їх тренери із Луцького міського молодіжного центру. Серед організаторів також комунальний заклад «Спорт для всіх» та департамент молоді та спорту Луцької міської ради. Зі спорт-інвентарем та супутніми витратами допоміг фонд Ігоря Палиці «Тільки разом».
У нас не було можливості під час війни закупити це, але завдяки фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» ми знайшли змогу придбати ці матеріали для того, щоб відпрацьовувати цю ударну техніку. Також навіть вручення сертифікатів – це теж витрати. Вручення подарункової сувенірної продукції теж дуже важливо для дівчат.
По закінченню курсів всі учасники отримують сертифікати та приємні подарунки.
Проект по опануванню навичкам самооборони фонд Ігоря Палиця «Тільки разом» спільно з Луцьким міським молодіжним центром розпочали ще рік тому, адже розуміємо, як важливо підтримувати і спортивну форму, і загалом розуміти, як можна себе захистити. Це потрібно не лише у військовий час, але й у мирний час. Надзвичайно багато у нас дівчат, жінок приходять на ці курси. Щиро сподіваємося, що ці навички не знадобляться кожному учаснику, але краще бути підготовленим тоді, коли це буде потрібно, аніж шкодувати про те, що чогось не навчився.
Юрій Куцик, Неля Прокопчук для новин на часі.
Це всі новини на сьогодні. У студії працювала Марія Петручик. Не нехтуйте сповіщеннями про повітряну тривогу та бережіть себе. Мирного вам вечора. 6 квітня усю територію України охоплять опади у вигляді дощу і мокрого снігу. Щоправда, буде тепліше. Подекуди повітря прогріється до 17 градусів. На заході опади у вигляді мокрого снігу. Температура нічної пори від мінус 2 до 0, денної від 2 до 8 градусів тепла. На сході невеликий дощ. Тут уночі від 9 до 10 градусів тепла, удень від 13 до 17 тепла. На півночі теж дощитиме, температура нічної пори від 0 до 10 тепла, денної від 9 до 15 градусів тепла. На півдні невеликий дощ. Тут уночі від 3 до 5 тепла, удень від 8 до 12 градусів тепла. Схожа синоптична ситуація у центрі. Тут теж прогнозують невеликий дощ. Уночі від 0 до 10 тепла, удень від 5 до 16 градусів тепла.